Зранку армія Р Ф після тривалої перерви випустила по Україні дев'ятнадцять крилатих ракет. З них збили чотирнадцять. Про це повідомив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Він пояснив, що пуски здійснили дев'ять літаків Ту дев'яносто п'ять. Ракети над територією України розділилися на кілька груп. Їх знищили на Дніпропетровщині та Київщині. У столиці внаслідок падіння уламків зафіксовано пошкодження приватних будинків. Також окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено п'ять дронів типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски семи ударних Бе Пе Ел А та шести зенітних керованих ракет Ес триста. За даними військових, напрямок удару безпілотників Дніпропетровщина, зенітних керованих ракет Харківщина. Є загиблі, постраждалі та пошкодження житлових будинків. Атакували і Херсонську, Запорізьку, Сумську, Миколаївську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У полоні росіян перебуває п'ятсот медиків. Про це заявив постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні Євгеній Цимбалюк. Він зазначив, що це порушує Женевські конвенції, оскільки медичний персонал має особливий статус. Вони можуть бути затримані лише для надання медичної допомоги українським військовополоненим і мають бути звільнені, як тільки їхня допомога більше не потрібна. Австралія направила Україні додаткову партію бронеавтомобілів «Бушмастер». Про це повідомив посол Австралії в Україні Брюс Едвардс. Чиновник повідомив, що техніка може прибути найближчим часом, ще до Різдва. Адміністрація президента США Джо Байдена готова піти на компроміси щодо посилення правил перетину кордону для мігрантів, щоб надати нову допомогу Україні та Ізраїлю. Про це повідомляє Reuters. Палата представників та Сенат повинні завершити свою роботу до чотирнадцятого грудня, що залишає обмежений проміжок часу для прийняття закону про виділення значного пакету фінансової допомоги Україні та Ізраїлю. Обговорення тривають.